Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром, і ми говоримо про всяку історичну всячину. На моєму бортовому хронометрі 989-й день російського вторгнення. 3 дні тому Трампа було обрано президентом, на честь чого велика кількість українців вже розкупила лопати і зараз среться на тему, як краще копати могилу. За моїм вікном школяри вирвалися з зоопарку, зі школи, і час від часу верещать, ну, якось не поділяють цих песимістичних настроїв, так що не дивуйтеся, якщо будуть такі звуки. І ми починаємо новий цикл. Як ви бачите з моєї футболки, сподіваюсь, ви вже розумієте, що це стає традицією на початок кожного нового сезону, нового циклу. Чому? Тому що його тему обирають голосуванням підписники на мій Patreon. І, власне, ви можете до нього приєднатись, і наступного разу ви будете серед тих, хто матиме вплив на те, про який цикл я буду записувати наступним. І цей цикл, який обрали, він називається «Середньовічне Середземномор'я». В чому прикол? Так, про що розповідати? Це ж шкільна програма, начебто. Ні, це не шкільна програма. І почнемо ми цю історію з невеличкої розповіді про такого собі французького вченого Фернана Броделя, який Броделя, а не Борделя, який жив у першій половині ХХ століття. Ну, він до 80-х дожив, але в основному працював в першій половині. І він вже був професійним істориком, захистився, і під час Другої світової війни потрапив в полон на кордоні з Німеччиною, опинився в концтаборі, там певний час у нього був доступ до книжок, потім перестав бути доступ до книжок. Це теж дуже цікава історія про те, як виглядали німецькі концтабори для французьких професорів. Так чи інакше, він лишився без своїх книжок і лише з пам'яттю. І, скажімо так, у нього був час поміркувати. А займався він, темою його досліджень була зовнішня політика Філіпа II, іспанського Габсбурга, ну, відповідно, у другій половині XVI століття. І під час розмірковувань йому спало на думку, що якось, от якщо співставити дві картини, то вони дуже не сходяться. Одна картина – це політична картина. Ось ми бачимо, що з початку, от, власне, від розвалу Римської імперії, Середземномор'я ніколи не було єдиним, ніколи не належало до однієї країни, не було навіть однієї, яка б половиною цього в, скажімо, ойкумена по факту контролювала, ну, за невеличким виключенням цього Юстиніана Make Rome Great Again, але це не рахується, це ненадовго було і неправда.
І вся історія Середземномор'я, оці виходить більше ніж 1500 років відтоді, наповнена війнами, чварами, і усі деруться, б'ються за цей шматок ласого пирога. З іншого, економічний бік, погляд на це все якось дуже сильно відрізняється. Якщо подивитися на господарчі записи, от, на торгові, бухгалтерські книги, знаєте, на угоди, страхування, спадок і таке інше, то таке дивне враження складається, що ніякого розбрату і постійних воєн у Середземномор'ї нема. Ні, воїни є. Ні, звісно, вони з'являються весь час, вони з'являються як фактор риску. Ну, розумієте, плюс 25% до вартості страхування, а то й цілих 100%. Дуже ж страшна подія, ви розумієте, плюс 100% за страхування. І відсотки ще за це і за банківські позики зростають. Ну, важкі часи, ви ж розумієте. От до цього зводиться війна. Типу, ну, це дуже погано і задає збиток дуже поважним людям. От. Ну і в Бродель, коли це описував, він же описував в, як вже сказав, в 16 столітті. Але склалося це все набагато раніше. Він же це описував як факт, що от, має місце. Але фактично те, що ми можемо назвати світ-системою, як я вже пояснював у попередньому циклі, було набагато раніше. І, власне, саме з цієї роботи Броделя, яку він випустив в 1949 році, і починається те, от звідти виросло фактично поняття про світ-систему, точніше про світ-економіку, про яку я розповідав так довго і неодноразово. От. І от як це проявляється? Що, знову ж кажу, от ми дивимося не тільки на це 16 століття, яке описав Бродель, а й раніше. От середньовіччя, від раннього середньовіччя, тобто від самого занепаду Західної Римської імперії, і от до початку модерну, тобто, власне, до 16 століття, фактично до падіння Константинополя, наприклад, щось таке. От, ми бачимо роздробленість, бачимо війни. І тим часом, ну і здавалось би, все, якщо воюють непримиренні сторони, там, мусульмани з християнами, ну і інші, і християни між собою, мусульмани між собою, усі одне одного ненавидять, знаєш, ну яка торгівля? Не може бути торгівля між країнами, які між собою в стані війни. Якщо не відкритою, то принаймні холодною. А тим часом ми дивимося навіть не тільки на господарчі і торгові записи, ми бачимо ту саму кореспонденцію між якимось королем. І якийсь султан йому пише цьому королю, що от королю, якого має ненавидіти як смердючого кафіра, а він йому пише: мій люб'язний брат, мені вже осто набридли ці пірати, давай їх разом подолаємо. От, а християніший король, який взагалі-то мав би йому відповісти, що в стилі «який ти мені брат собака Магометанський так само чемно пише у відповідь: ой, як добре, що я отримав від тебе цього листа, якраз збирався сам писати тобі на цю тему. Ну, фактично, ми вже домовились, тому давайте так. Я заганяю піратів з півночі, він з півдня, і хоп, і користь усім нам від торгівлі. От, хай наші кораблі плавають, не боячись бути пограбованими. Якась дивна поведінка для заклятих ворогів, якими вони мали бути, якщо ми віримо політичній історії. І такий приклад не поодинокий і не тільки в якийсь окремий період часу. От. І що виходить? Ми читаємо про війни і походи, а занудні бухгалтерські книги кажуть нам про велетенський товарообіг між усіма закутками Середземномор'я і Чорноморя в тому числі. І за те, от те, за що славлять королів та лицарів, за славні походи, за битви, за звільнення чогось то там, це виняток, а не правило. І саме через те, що це винятки, їх і записали. От чому ми бачимо, власне, цю таку спотворену картину? Ну, з одного боку, тому що люди не пишуть про те, що вважають нормальним. А люди дуже швидко звикають до гарного. Ну, ось, наприклад, там, ну, як до торгівлі, там, до доступу до якихось товарів, що вони весь час є на ринку. Ну, як, наприклад, от, ніхто не пише зараз, що новина в Сільпо з'явилася гаряча випічка, наприклад. 15 років тому, коли вона тільки з'явилася, про це, звісно, писав: вау, вже за рік це було якось дивно. Ну, є. А якщо ось вона зникне раптом, з якоїсь несподіваної причини, то так, оце трагедія, про це одразу всі почнуть трубити. Ой, ви знаєте, падіння на 3% індексу київської перепічки і все таке. Тобто фіксують, люди взагалі фіксуються на поганих новинах. Війна – це погано, як ви розумієте. І так само з товарообігом в Середземномор'ї. Так, поки всі жили в своєму закутку і їли виключно ту рибу, яку наловили у себе в цьому на узбережжі, ну чи там їли того муфлона, вибачаюсь, барана, якого випасли на горах над цим морем. Ну, все, а що ви їм втрачати, крім того муфлона з бараном і з рибою? Як тільки у жителів, принаймні прибережних міст і всіх околиць з'явився доступ до товарів, які регулярно почали привозити морем, то так, спочатку це було вау, потім це стало нормою. І фіксували виключно ті випадки, коли ця норма з тої чи іншої причини порушувалася. Тобто, в основному це війни. Тому це одна причина, чому літописи спотворення, тобто наше сприйняття цього спотворення. З іншого, літописи взагалі не тільки от середньовічне, а взагалі сам стиль того, що люди хочуть розповідати про себе, він зосереджений на, скажімо так, певному класі дій. От, ну, наприклад, ніхто не складає героїчний епос про те, як ми, я не знаю, взяли і загнали наш прострочений товар якимось лохам з націнку на 300%. Ну, ніхто ж не буде про це складати епічний епос, ви ж розумієте. І ніхто не ставить посеред міста обеліска якогось чи стелу з надписом «Найкращому продажнику цього кварталу». Хоча вони є, і вони, мабуть, пишаються своєю роботою, чи принаймні отримують за неї багато, а ще більше їх роботодавці. Але стели про це не ставлять. І героїчні пісні не співають. Але ж вони, всі ці люди, теж хочуть, щоб про них співали. І про них співають тільки трохи інше. От у першому випадку, коли там про прострочений товар лохів, вони пишуть про пісню, ну, чи хочуть, щоб про них розповідали, про те, як вони попливли за семеро морів, як подолали бурі і скелі, пропливли між Сицилою і Харібдою, і познали солодкоголосих сирен. От, а про товар трюми і оборудки з ними, ну навіщо? Ну кому це цікаво? Ну, крім нас, хто отримав ці прибутки. Ми краще розповімо про те, як класно ми пошвенділи по світу, який класний туризм в світі, їдьте з нами, купуйте у нас квитки. А про оборудки це краще нам самим знати. У другому випадку, ось коли про кращого продажника, ми їх теж знаємо, коли вони дійсно кращі і їм є чим пишатися. Тільки вони не посилають по всьому світу звістку про те, що вони краще за інших вміють досягати чогось в маркетингу. Ні. Вони здебільшого намагаються випендритися своїм зовнішнім виглядом, а потім, коли стає зрозуміло, що ну, цього якось мало, то вони стають меценатами. Ну, тобто роздають свої гроші іншим за те, щоб всі казали, які вони круті. От, що, власне, ми неодноразово вже наголошував, є однією з основою влади як такої. От, дивись термін «big man», про який я нещодавно знову ж таки розповідав вже в прямому його контексті. От. І це все з цілком раціональних міркувань. От, по-перше, торгівля, щоб там не казали, це все ще і досі вважається якоюсь нечистою діяльністю, нечесною. Це взяв одне, продав інше, навар оцей, ну, скажімо так, базове відчуття справедливості від цього страждає. Навіть зараз у багатьох. А у що вже казати про давні часи, коли вважалося, що ну, чесно, це те, що з'їсти те, що ти сам зробив. Ну і гаразд, чи там обміняти ось напряму між тими, хто дві речі зробив. То хтось виростив, хтось скліпав серпа, ми одне з одним напряму міняємося. А оце перевозити з місця на місце, От, тим більше лихварство, банківська справа, ну, нечесна справа. І не будуть цим похвалятися. От. По-друге, якщо ти починаєш вихвалятися своїм багатством, до тебе з часом почнуться питання. Дуже неприємні питання, і їх будуть задавати люди, які погано знаються на економіці, зато гарно знаються на зброї. І або тебе пограбують, або почнуть діставати з лидарів. Ну, знаєте, ти багатий, а ми бідні, нещасні, нагодуй нас, у тебе ж всього багато, а як це несправедливо, ну і так далі, і так далі. Тому, а якщо ти захочеш захиститися від цього силою, ну, хлоп, і ти вже займався не торгівлею, а політикою. І ми пам'ятаємо, як це відбулося з давнім Ашуром. Ну, ось в останньому циклі про колапс бронзової доби. Що було місто, яке торгувало, фактично така торгівельна імперія, яка оплутала своїми тенетами половину Близького Сходу. Але почали приходити сусіди і а давай ділися, та-та-ти, і потім виникла потреба захищатися, краще вихід для захисту це напад, і хлоп, Ашур з міста держави торгівельної перетворюється на імперію, причому на одну, ну, фактично такий синонім жорстокості, такий звірячої жорстокості в давній історії. От, ну і все. Розумієте? Починаєш з захисту торгових інтересів, бац, і ти вже імперія. Ну, про що я вже розповідав, про те, як виникає світ імперія. Приблизно так. Те ж саме на всіх рівнях і всі часи. Тому, ну, не співають про це пісні. Співають вже про те, як ти гарно роздав усім гроші. Ну, не просто всім, а якимось талановитим поетам, винахідникам, я не знаю, солодкоголосим сиренам і все таке. І після того бац, і Рідлі Скотт вже знімає фільм про те, як ти під Аустерліцем потопив варяг. Отак тебе і запам'ятають. А не за те, що ти гарно знався на бухгалтерському обліку. От. І чи ти там намагаєшся, знову ж таки, як кажу, підкупити натовп подачками, щоб тебе якось не сильно цей натовп діставав. І потім хлоп, і тебе вже зовуть тираном, а твоя прапраонучка королева Франції. Ну, ви розумієте, я говорю про Медічі. Це закон природи. Нічого з цим не поробиш. Навіть ті, хто не дотримується цього закону, вони можуть це робити. Але, як казав один класик сучасності, недовго. От. Чи, наприклад, от знаменита історія про Ганнібала. Ви знаєте про Ганнібала, про те, як він славно воював, який він був крутий полководець, про те, як він ледь не переміг Рим. А ви знаєте, що взагалі-то Карфагенський сенат, у Карфагені був сенат, це Не тільки римська вигадка, воно було у всіх містах фактично. Тобто, ну, зборище найбільш поважних людей. Карфагенський сенат був різко проти всіх цих витівок військових Ганнібала. І Ганнібал почав війну фактично за власну ініціативу, без підтримки власного міста. Чому? Тому що поважні люди Карфагену намагалися йому втлумачити, йому і до того його батьку, що не треба воювати. Навіщо? Ти шкодиш бізнесу. Ми торгуємо з Римом, ми контролюємо торгівельні шляхи усього західного Середземномор'я і в гарних стосунках отам з нашими фінікійськими пращурами, ну точніше, їх теж нащадками, кузенами, скажімо так, які тепер під владою, під контролем селевкідів. Не треба. Ну, Ганнібал не послухався. І хто тепер знає про той сенат? От хто пам'ятає про той сенат, крім мене з Кромвелем? Зате всі пам'ятають про те, який славний полководець був Ганнібал. Приблизно так воно і складається записом історії. Ну, і, до речі, ось, щодо римлян, якщо ми вже заговорили про них. От є таке, знову ж таки, несправедливе абсолютно уявлення, що римляни от прямо так щоранку прокидалися з одною єдиною думкою. А чогось я сьогодні нічого не завоював. От кого б мені підкорити? О, Галія, Галія, от, підемо завоюємо Галію. Ну, от ці чутки, вони трохи перебільшені. Якщо почитати того ж самого Тіта Лівія, він крутий, читайте Тіта Лівія. От, найближчого з класиків, хто до тих республіканських часів, який писав докладно про них, ну, ще Полібія можна про ті часи почитати, ти побачиш, що от крізь всі ці славетні діяння полководців, воїнів, битви, героїчних Горацій всяких, і брутів, весь час пробивається життєве, побутове, яке набагато більш цікаве, фактично, ніж оці всі, хто кого замочив 100 разів на якому полі. То консул примусить призовників йому огороди копати, то усі пліткують, що нова грецька секта, яка заїхала до Риму, на своїх симпозіумах п'є кров латиномовних немовлят. А головне, от зойки весь час, от всі сотні років існування Римської республіки. Та забороніть нарешті сенаторам торгувати. Ну це ж не чесно, вони і так владу мають, вони ще й при цьому прибуток отримують. Ні, забороняємо, от сенатори не можуть торгувати. Ну, в результаті торговою стратою стали так звані вершники, ну, про яких я теж розповідав свого часу в циклі про доімперський Рим. От, ну і звісно, після цього починаються зойки. А тепер змусьте законодавчо вершників жертвувати на храми. Бо, ну, перед людьми соромно, вони ходять з цими золотими срібними кільцями, а у нас храми обсипаються.
Ну і чи найулюбленіше, черговий скандал. Судновласники спеціально топлять свої кораблі порожніми, навантажують їх камінням, щоб потім отримувати фальшиве відшкодування від держави. Ну, фактично як страхування державне. Це все не жарти, це все описано в Тіта Лівія. Це все в ті самі славетні часи, коли нібито Рим тільки думав, єдина у нього була потреба завоювати весь світ. Не було такої потреби. Більшість римлян взагалі цим не переймалися. Найбільш потужні економічні сили Риму, вони чудово отримували зиск від торгівлі. Вони весь час від цього отримали бариші. Чому відбувалася експансія Риму? Через її політичну систему, яка стимулювала прихід до влади, консульської влади, через славу переможця. Плюс, якщо ти переможець, ти зазвичай отримуєш награбоване і рабів, і продаєш, отримуєш великий зиск від цього сам, і на цей зиск можеш купити ще більше народної любові. Але, скажімо, це таке одноразове вливання в економіку. Знаєте, такий великий струс, демпінгування, і ти фактично отримуєш зиск від того, що ти знецінюєш багатство усіх за рахунок того, що ти сам повністю притаскуєш. Але це такі от піки короткострокові. В основному економічна міць Римської республіки не залежала від цих воєн. Ну так, ми не проти, щоб ви якось держава, республіка, загальна справа, захистила наші права десь там в Іллірії, в Іспанії, у грецьких містах. Але воювати, ну, навіщо? Крім тих людей, які безпосередньо щось постачали для війни. Ви розумієте, все складно. І таким чином, от ми бачимо знову, як світ економіки римської, яка чудово себе почувала, виростає світ імперія. Ну, власне, як Дерлугіан свого часу висловився, що Рим – це така знахабніла світ імперія, який ніхто вчасно не вломив. От, на всякий випадок, от світ імперія, вона почалася, фактично створилася ще за часів пізньої Римської республіки, щоб ви не плутали ці поняття, що імперія і світ імперія. Тобто, неважно, який суспільний лад, неважно, яка форма правління там в державі, у сукупності цих держав в цьому регіоні. Головне, принципи, які за цим стоять, збільшення прибутку чи збільшення контролю. От. І фактично навіть принципат і пізня республіка, він багато в чому опирався саме на елементи Світ економіки, а не світ імперії. От, ну, гаразд, щось я дуже... О, як я захопився, <laughs> вже більше 20 хвилин. Добре, значить, у нас буде сьогодні дуже коротка вступна лекція, раз на честь цього. Трохи просто поясню, яким чином я намагаюся збудувати весь цей цикл. От. Він буде про середньовічне Середземномор'я, а не мохи, як вам тільки що здалося про античність. Ні. Він почнеться от з того, як загинається Римська імперія, і, власне, до постання модерних держав, до початку зросту абсолютистських держав в Європі, і в тому числі у Середземноморському басейні. І я трохи зроблю не так, як завжди, тобто певна хронологічність буде, але я більше фокусуватимусь, по-перше, не на політичній історії, а там, де це можливо, на економічній. Звісно, я не буду вам приводити велику кількість цифр, я просто спробую вам показати, яким чином економічні чинники стояли за тим, що ми знаємо в підручниках історії, з подій, з імен і так далі, і так далі. І по-друге, я спробую зосередитись на, скажімо так, секторах, не в хронологічному порядку, ну, не обов'язково хронологічному порядку, а на певних таких лініях сюжетних, які між собою вже потім переплетатимуться. Тому, ну, вибачайте, вам доведеться потім це все переплітати у себе в голові самостійно. От. І на цьому, мабуть, сьогоднішній випуск я закінчу. Дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходите там список плейлістів, щоб не плутатися у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії і не лише, і не хворійте. Все буде Україна!